Усім привіт-привіт! І ми знову на нашій кухні. Мене звати Катерина, я нутриціолог та коуч по здоровому харчуванню, а це, як завжди, мій брат.
Юрій, усім вітання! І сьогодні я вам знову допоможу приготувати щось здорове і смачне.
Ох, як я вдячна Юрі за допомогу, насправді, без нього я би точно не справилась. Знаєш, що ми будемо сьогодні з тобою готувати?
Ні, дуже цікаво.
Соус. Попереднього разу ми з вами готували майонез, а сьогодні ми приготуємо з вами соус, який можна подавати як до овочів, як до риби, так само і до м'яса. Що для цього потрібно? Майонез, який ми готували минулого разу, пам'ятаєте? Наступне – це яблучний оцет або лимонний сік. Це діжонська французька гірчиця. Що стосується приправ, це паприка копчена, це мелений часник і чорний перець. Ти готовий готувати?
Хм, так, звучить дуже інтригуюче.
Дуже. <laughs> Як завжди. Наш соус вже готовий, Юра, ти такий молодець, такий красивий соус приготував. А тепер давай скуштуй, що ти там начаклував.
Хм. Мм, неймовірний вершково-пікантний смак. Підійде ідеально до цукіні фрі.
<laughs> Я почекай, цукіні прямо зараз поговорю, що за ложка, де ти її взяв?
Це під, під капучино. Мій улюблений напій.
<laughs> Капучино така довга.
<laughs> Ну так.
Почекайте. Це може під, під салат.
Все-таки під салати. <laughs> Все нормально. Підійде під капучино.
<laughs> Добре.
<laughs>
А ти ще щось говорив за цукіні?
Ну так, цей соус ідеальний до цукіні фрі.
<laughs> Ой, він гена- геніальний сьогодні. Так, і до речі, ми на наступний раз приготуємо цукіні. І цей соус, який ми сьогодні готували, ви можете використати, і це буде ідеальне просто доповнення. Так само цей соус ви можете використовувати як до риби, як до м'яса, одним словом, як вам буде подобатися. Ну, я ще скуштую. М, дуже смачно. Молодець. <laughs>